Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні ми приготуємо дуже ніжні реберця на грилі. Ну а що у нас вийде, скоро дізнаєтесь. Для початку ми придбали ось таку штуку, яка називається стійка для ребер або ростер. Але у нашому випадку це не простий ростер, а три в одному. По-перше, це стійка для ребер. По-друге, це повноцінний мангал з шампурами. По-третє, це стійка для рульки або м'ясних рулетів. Ну а сьогодні ми використаємо це приладдя як стійку під реберця. Але для початку нам треба їх промаринувати. Знімаємо плівку, яка буде заважати маринуванню м'яса, та будемо використовувати для маринування ось такі спеції. Перша спеція – це руб Smokehouse Barbecue, а друга спеція – руб Карибські джерки. В основну суміш Rub House Barbecue входить атлантична сіль, копчена на трісках африканських дерев, а також дикий часник, паприка, кмини, коріандр. Суміш чудово підійде для будь-якого виду м'яса та надання копченого аромату салатам та закускам. Ну а друга суміш руб Карибські джерки складається з морської солі, перцю чилі, коричневого цукру, цибулі, чебрецю, кориці, каєнського перцю та чорного перцю. Особисто мені карибські джерки сподобались дуже сильно. Це дуже незвичний аромат. На два кілограми реберець ми використали по дві столові ложки кожної суміші. Ну а щоб вам не шукати, де придбати ростер та такі спеції, я залишу посилання під цим відео. Маринуватися реберця будуть приблизно дві години. Ну а поки що ми замочимо яблуневу тріску, якою ми додатково підкоптимо наші реберця. Коли пройде дві години, замариновані реберця можна вже викладати у ростер. У нашому випадку реберця були не дуже великі, тому ми їх зафіксували шампурами, які йшли у комплекті до ростера. Тепер накидуємо замочену тріску у коробочку для копчення. Коробочка для копчення встановлюється під решітку грилю. Ну і викладаємо на попередньо розігрітий гриль замариновані реберця у ростері. Під решітку грилю, де буде стояти ростер, можна поставити додатково ємність для збору жиру. Так як ми готуємо на газовому грилі на чотири пальники, два середні пальники ми відключаємо, два крайні пальники тримаємо на середньому вогні. Ну а через дві години отримуємо ось такий результат. Реберця виходять дуже ніжні та буквально спадають з ростера. Щоб переконатися, що м'ясо дуже ніжне, треба достати кістку. Також зверніть увагу, що м'ясо нарізається як якесь вершкове масло.
Ну а фінальною перевіркою ніжності м'яса буде спроба його розірвати. Особисто для мене це поки що найсмачніші реберця, які я колись їв. М'ясо мало дуже незвичний аромат димку та буквально тануло у роті. Якщо ви спробуєте зготувати такі реберця, обов'язково напишіть у коментарі, як вам такий варіант готування реберець. Ну а ще пишіть у коментарі, що зготувати наступного разу. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, обов'язково ставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Тут буде дуже смачно. Ну а на цьому поки що все. Всім па-па.